Любі друзі, брати і сестри, мир вам! І будемо починати наше зібрання з молитви до нашого Господа. Сьогодні у нас особливе зібрання не тому, що перша неділя кожного місяця, тому що ми сьогодні згадуємо смерть і страждання нашого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа, який кров'ю своєю купив право церкві бути і зараз на землі, і потім в вічності бути з Ним. І зараз наші молитви до нашого Господа. Любий наш Господь, щиро Тобі дякуємо і вклоняємося Тобі. Ти віддав своє життя раді нашого спасіння, і ми Тебе любимо, Господи. Ми благословляємо Твоє ім'я і хочемо прославити Тебе сьогодні в цьому зібранні. Хочемо почути Твоє Слово, хочемо згадати і ще раз серцем доторкнутися до Тебе, Господи, до Твоїх рук пронзених, до Твого, до Твоєї груді пробитої, Господи, щоб мати віру, щоб мати спасіння, щоб мати життя вічне. І ми Тобі вклоняємося. І це все собрання, Господи, ми посвящаємо Тобі, Господь, і прославляємо Тебе. І в цих піснях будемо прославляти, і в своїх молитвах будемо прославляти Тебе, Господь. А Ти нас благослови, Господи. Благослови, щоб Дух Твій Святий, Він проводив свою роботу в наших серцях, Боже, щоб, щоб ми в трепеті, в такому благоговінні предстояли перед Тобою. Боже, почуй наші молитви і благослови нас. І не тільки нас, всю Україну благослови, весь цей народ, що страждає. Хай війна скінчиться, хай прийде Твоє зцілення і Твій мир для, для нашої землі, для кожної душі. Наші молитви до Тебе в ім'я Ісуса Христа, і ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.